Сьогодні ми вирішили запитати у мешканців мікрорайону Казбет, чи помітили вони позитивні зміни та як ставляться до діяльності нової міської влади. Взагалі враження від роботи нової міської влади?
О, я зараз вам скажу, яке в мене враження. Дуже хороший у нас мер, дуже хороший. Такого мера в нас ще не було ніколи, як оцей мер. І вулиці робить, і остановки поробив, усе робить.
Так, що ви бачите конкретно змінилося от у вашому мікрорайоні?
Ну, багацько змінилося. І вулиці ж робиться, і асфальт вони засипають, усе роблять.
Ви підтримуєте?
І дуже хороший. Ми його підтримуємо і дуже любимо його, бо він дуже порядочна людина.
Він хазяїн слова.
Да.
Я написав заяву до їх, щоб зробили отут дорогу.
Дай сюди ножниці.
Сказали, що через місяць ждіть, що буде вам відповідь. Він через 12 днів приїхав, привіз з собою команду, і оце все роблять. Так що я думаю, в городі появився хазяїн.
Хазяїн, да.
Хазяїн.
Ми йому дуже благодарні.
Роблять вони і остановки красиві, хороші, що можна сісти пенсіонеру віддихнути, вот, дождатися транспорту. Є дорожки такі, що ходить, не так, що позасипали щебенкою. І люди, діти не можуть там не пройти нічого. Що ложуть цю плитку, це добре діло. Зробили по Шевченко, все добре. І ми довольні його роботою. Як він буде далі показувати, ми будемо за його завжди голосувати.
Будемо за його.